Всім привіт! Ви на каналі Karina Kids Show.
Стой!
Сьогодні ми в Сільпо і ми хочемо показати деякі іграшки. Дивіться, які іграшки побачила. Оце військовий класний конструктор. Я знаю, я дівчинка, але мені деякі хлопчачі подобаються речі.
А это машинки.
А це машинки, правда.
Дивіться, яка каска.
Тебе такую машинку.
Дивіться.
Я тоже хочу.
Давай. Там пара папам. Там пара папам. Опля. Ай, нічого. Тут даже є кіндер яйця, да, пане?
Да?
Ось о.
А йдемте покажемо, що ви купили.
Камілка купила гроші. Такі.
Покажи, у нас є каса.
Іграшкові.
У нас є каса, і ми купили такі гроші іграшкові. В касу нашу.
А я тільки, я буду дети, буду заказать вот такие денежки, будет
Монетки і гроші. Добре.
Дивіться, тут канцтовари.
монетки, денежки.
Бачите? Дивіться, тут є ручка із стирачкою. Може. Ага, це не ручка, це така олівець. Бачите?
Бачимо. Добре, дівчатка. Йдемо далі.
А поки що ставте лайк і підписуйтесь на наш канал.
Да.
Бувайте, бувайте!